Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі. Боже, що за ужас? Всім привіт, привіт!
Сьогодні ми розпаковуємо куча карточок з АТБ. Ми самі не знаємо, на що нам їх дали, но зараз буде розпаковка.
У нас їх просто море.
Тут якісь нові.
Море удовольствия.
Коротше, дивіться сюди. Що, починаємо розпаковувати?
Да.
Да.
Ми посчитали, і нам виходить по 17 карт.
Да.
Марінки 17, мені.
Так. Також для цього треба скачати додаток АТБ Маркет і оживляти карточки. Ой, це не реклама.
Да-да, так.
Так, коротше, починаємо. Я відкриваю першу. Боже, що там воно не відкривається.
Я теж відкриваю ось така. Їх дуже страшно їх відкривати.
Ой. У нас же всіх така. І... О боже, я тепер розумію, що тобі страшно. Вони дуже страшні, що це таке? Що з нього блін, в нього з рук черви вилазять. Фу! Фу, блін.
Мого з голови якісь черви стирчать. Такий. Диви, мого взагалі з голови черви.
Да, ужас. Так, упаковки давай в сторонку.
Так. Це в мене звичайний, а в тебе який? Тоже звичайний.
А я не знаю, як дивитися.
Ось отут.
Даже якось ляше було видно, чи що.
Так. Я вже відкриваю другу карточку. У мене попався ось такий.
Це вже не такий страшний, да?
Він теж звичайний. Він
Як ти дивишся, чи звичайний, чи ні?
ось тут написано. У нас поки що всі звичайні.
А. Надо зібрати всю колекцію, і ми навіть не знаємо.
Приступаємо до наступного. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту.
У мене рідкісний попався. Стрибунець. Милий такий. Такий. Це в мене рідкісний, між прочим. Я всіх кладу от сюди, які я розпакувала. <laughs> Розпаковуємо наступного.
Зараз ми попробуємо оживити цього, що попався мені. Наводимо на пін-код. Чи. Ой.
<laughs> Там я.
QR-код, верніше. І що у нас тут?
Там треба.
Угу. Дивимося.
Там щось буде яєчко.
І.
Egg.
Даша, розпаковуй. О боже, що це таке? Відкрити нажимаємо.
Мене витягнув. Мене напугає його взгляд. Дивіться, які в нього глаза.
Додано в колекцію.
Дивіться, які в нього глаза.
Коротше, Даш, нам потім всіх треба додати в колекцію в кінці, поняла?
Дивіться, які в нього глаза.
Да, я бачу. Як зомбі. Відкриваю следующий.
Відкриваємо.
Але акуратніше відкривати, то їх много. О боже. Сирена звати. А того звати Міскарик.
<laughs> Сиреноголовий.
Міскарик, фу.
А чо фу?
Відкриваємо следующий. Міск.
А,
Марті. Звичайні. Чого всі звичайні? Надіюсь, нам попадеться якісь рідкі.
це залипане. Що в мене вже є рідкісний.
Круто.
Ось такий.
Так, я собі візьму зараз.
А ну я зараз попробую на інтуїцію, щоб мені попався рідкісний. Ось перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Я думаю, що оце його рідкісний. Хоча я не знаю, я нічого не думаю.
Звичайний зябр.
Просто наугад беру.
Ну, миленький, ну в нього теж якісь черви з голови.
У мене теж жабр.
Боже, я не знаю прикол чи.
Блін. Повторка.
Да, повтор. Ну нічого.
Відкриваємо. А ну, чи реально він рідкісний, чи це мені так просто я думала.
Рогач! Усі бачили жука рогача дуже великого.
Рогач? Ми сьогодні такого рогача бачили ось у відео. Він просто гігантський був.
Не буде ніякого відео, ми не монтуємо.
Буде.
Відкриваємо.
Брукля. Звичайний.
Зюзля.
Дюкля, злюзля, бюкля. Диви, ще штатив впали.
Мені нравится книга. Нічого не впаде? Надо колекціонувати їх в програмі АТБ. В телефоні скачуєш.
Якщо збереш всю колекцію, виграєш 25 тисяч.
Реально?
Да.
Що ти взяла?
Фу, це опять цей червивий.
Там треба колекціонувати, просто сканувати, відкривати ек і. Ну, коротше, да. Або купити альбом в магазині і туди їх збирати. Люці. О, в мене попався рідкісний.
Прикольно.
Отакий. Як його звати? Люцей.
А ну, дивіться.
Рідкісний, от написано. Рідкісний, давай я в сторонку буду класти.
Хепрі. У тебе був Хепрі, да? Чи ні?
А я вже не пам'ятаю.
Ні, не знаю.
Рідкісний. Стрибунець.
О, це в мене такий був.
Був рідкісний в тебе?
Угу.
Блін, я думала, що тільки в мене може. Ти ж не рахуєш.
<laughs>
А все.
Звичайний. Ось такий. У мене таке вже попадався.
Даша, покажи свою нову футболку. Рідкісний. Таврим.
В смысле, що це таке?
Я везунчик, вам три підряд рідкісний. Фредді, звичайний. Звичайно, я кладу.
Це вчора мені попався.
А де ти його діла? А, то це був відкритий, це я, мабуть, його і взяла. А це ми ще вчора ввечері купили.
Шакула, боже, дивіться, яке воно страшне.
Звичайно. Ну що ти так обіжаєш?
Ну, реально страшне.
Бо це Даша попався, це мені. Дуже схоже.
Чому мене нічого не попадається рідкісні? Тільки одні звичайні.
Ха-ха-ха.
Я не хочу звичайні, я хочу рідкісні.
Зябр, звичайний. Опять цей зябр.
А мені ж брюх страшний.
Ну да, що?
Ну, він страшний.
Ну, він реально страшний.
Щезник, рідкісний. Тому що я кажу, що вони красиві, мені попадаються рідкісні. А ти кажеш, що вони страшні, тобі не попадаються рідкісні.
Ні, вони красиві.
Поняла прикол? Да-да-да.
Дуже красиві.
Уже не сработал. Подержи пакетик. Дубок. Дубайський шоколад.
Опять повторочка.
Звичайний. Звичайний корінчина.
Красиві. Ой, мені щось красиве попадається, чувствую. Ой, гарний.
Шезник. Повторка. Але рідкісний. Та й хорошо.
Ой, красивий.
Открываем последнюю. Да. На. Ми потім їх всіх в програму зробимо, щоб вони в нас були в колекції.
4, 5.
У нас буде колекція, нам треба буде зібрати, нам покаже, яких в нас ще нема. І нам треба буде їх купляти, щоб зібрати всю колекцію. Звичайний москіто. Мені кажеться, такий вже був.
Опять Фредді.
Дай мені одну карточку. Ти скільки відкрила? Чи ти не читаєш?
У мене, по-моєму, 16 відкрила.
А, значить, ти порівняно. Важко відкривається. Та-да-да-дам!
Рідкісний.
Звичайний.
Ой, красивий.
Фарукс. Якийсь єгипетський.
А тобі такий попадався?
А, не знаю. Ні.
Це рідкісний, наконец.
В общем,
Дивіться, який він.
ось ці мої найрідкісні.
Він реально красивий.
Раз, два, три,
І у нього такий ротик.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
У мене рідкісний. Рідкісний.
12 мені попалось найрідкісних. Ось такі от.
Мені поки що тільки два рідкісні.
Вот такі от попались. І попалися 5 рідкісних, ну і дві з них повторки. Ось такий, ось такий, ось такий і двоє таких. Тобі попалися рідкісні?
У мене два рідкісні. Оце був останній. <coughs> Правда.
Будь здоров.
Отакий звичайний. Це якась мадамочка.
Так, показую, які тебе попались.
Я покажу, які мені саме більше нравиться.
Чилі, чилі, бу.
Ой.
Що, б'є по голові?
Да.
Жах. Так, я свої теж тут розставлю.
Ось такі мені попалися, які мені саме більше нравляться. Ось такий песик чи хто це. Такий жучок. Красивий теж. Потім такий динозаврик. Такий песик, він трохи перекошений.
Зараза, зараза.
Напився, навірно. <laughs> Така сова.
Даша. Даша трохи не вихована. Ну, не зважайте.
І такий песик. Це мені саме більше вони понравились.
А ось такі попались мені. Всі. Мені всі нравляться. По-своєму класні. Ось такі. Ну і Даша тут. В общем, на всіх треба сканувати ось цей QR-код і додати в колекцію. Ну а всім!
Пока-пока!
Футболку нову покажи. Быстро.
Я ж показала.
О, поняла. Все, всім пока-пока.
Пока. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ссылочка буде в описании.
Ссылочка буде в описании. Всім пока. Ого, що це?
Oh my God.
Да.